І сьогодні ми поговоримо про те, що словацький прем'єр Роберт Фіцо фактично звинуватив Україну у підготовці Майдану вже у самій Словаччині. На жаль, останнім часом ми вимушені чимало уваги приділяти цьому персонажу, бо він, на жаль, активно продовжує спекулювати на українській темі. Але почнемо з іншого. Почнемо з того, що у Фіцо останнім часом почало підгорати. Днями у Словаччині понад сто фахівців у галузі психології і психіатрії звернулися з відкритим листом до прем'єр-міністра Словаччини, в якому звертають увагу на його поведінку і вимагають відставки. Авторами листа є два провідні діячі психіатрії і психології – Йозеф Гашко та Антон Геретік. Крім них, лист, лист підписали експерти усієї Словаччини, понад сто фахівців психіатрії і психології. Вони заявили, що поведінка Фіцо все більш характеризується силовим авторитарним стилем, маніпулюваннями фактами, брехнею, обріхуванням і нападами на політичних опонентів, журналістів і пересічних громадян. У листі також вказується, що зовнішньополітичні ініціативи Фіцо суперечать політиці Європейського НАТО, членом яких Словаччина все ще є. Ми сподіваємося на вашу здатність до самоаналізу і можливість корекції вашої політичної поведінки, включаючи розгляд питання про відхід з великої політики. Тобто, по великому рахунку, фахівці психіатрії закликають Фіцо спокійно, мирно піти у відставку. Схожий лист опублікувала Словацька палата психологів. У ньому вони попереджають про зростання соціальної напруженості та поганих стосунків у Словаччині і поганих настроїв. Вони додають, що напружені відносини між політиками передаються і громадянам. Фіцо зробив таку собі захисну позу, який заявив наступне. Він назвав психіатрів і психологів давніми опонентами чинної влади і звинуватив їх у зловживанні своєю професією і політич... в політичних цілях. Він стверджує, що вони відкидають основний принцип демократії і не поважають результати виборів. Фіцо вдався до звичайних маніпулятивних і тут ще і пропагандистських наративів. Тобто оголосити всіх, хто проти мене, просто поганими людьми. Тобто всі фахові психологи і психіатри Словаччини, всі як один дуже погані люди і дуже проти демократії. Фіцо боїться. Боїться, тому що розуміє, що це уже, скажімо так, дуже чутливий дзвіночок. Проте це лише початок.